Думаю, багато хто з вас не знав, я зараз вам покажу і розповім. Як думаєте, від чого це сліди? Ну, так як відкритий капот, я думаю, ви зрозуміли, що це забарвлення оливи. Олива має багряне забарвлення. Ось таке, бачите? Видно на щупі. Яка може бути причина? Чи потрібно тут бігти до спеціалістів? Знаєте, я, в принципі, перший раз, коли це побачив, я спочатку подумав, що мені хтось А Т Ф-ку на С Т О залив, перепутавши його з нормальною оливою. Але насправді причина дуже проста. Якщо в вашому автомобілі стоїть Г Б О і ви заливаєте хороше, хорошу якісну оливу, такий наслідок може бути. Тобто присадки, які знаходяться в оливі, змішуються з газом, вступають з ним в реакцію і забарвлюються таким кольором. Незважаючи на те, що ви заливаєте масло звичайного кольору, потім воно стає отаким багряним. Не лякайтесь, просто змінюйте оливу кожних дев'ять тисяч, нічого страшного немає. Це означає, скоріш за все, що ваше масло все ж таки нормальної якості і підходить вашому двигуну. Воно має хороші миючі властивості. Ну і наслідком того це, звичайно, коли стоїть Г Б О. Коли немає Г Б О, їздиш на бензині, такого не буде. Можете, в принципі, перевірити, проїхати, ну, наприклад, п'ять-сім тисяч на бензині і такий ж кілометраж на газу, і побачите, якщо масло хороше, скоріш за все, що воно забарвиться таким кольором. І е, друге, другий момент. Не означає, що масло погане, якщо все ж таки воно не забарвилось, просто в нього не буде оцих присадок. Але ці присадки в більшості випадків свідчать про хороші миючі властивості самої ж оливи. Тому так, якщо у вас є Г Б О, масло може бути ось такого неприємного кольору. Здається, що навіть це така багряна кров, <laughs> венозна, можна сказати. Ну, але це венозна кров двигуна, тому не бійтеся.